Піднімаємося після екскурсії в тюльпанову феєрію, піднімаємося до гори. Філіпова ділянка на схилі. І я ось так вирішила зняти не від воріт, а від воріт, але <laughs> від воріт із городу. Ось відділено так. Туйками відділена жива загорожа. Біля неї ростуть вишикувані в ряд стрижені кущики. Все чудово пострижено, все акуратно, все продумано. А тут далі. Вгадайте, що це? <laughs> Це не казковий будиночок якогось персонажа фантастичного, це погреб. От, Філіп каже, що це саджанці мої. Давно-давно, ну, років 20, мабуть, точно, бо це поки виросте, поки постриг, стригти, чекати, стригти, чекати. А он, видно, з того боку, в нього на погребі просто кинуто кору. Це дуже, до речі, дуже розумно і дуже вигідно. Ну, гаманець по гаманцю вдарило, звісно, але потім не треба ні косити, ні виривати ту набридливу кульбабу, а просто час потратити на відпочинок чи на створення ось такої краси, як у нього, у Філіпа. Ось він вже працював з газоном, бачу на пісочок, мабуть, його трошки роздирав. Це стежка в нього така викладена від хати до сарая. Який такий в нього чудовий, бачите, казковий сарайчик такий. Хіба скажеш, що це сарай? От. Облямівка із самшиту пострижена. І на сторожі стоять тиси ягідні, теж як пострижені. І завершує цю композицію. От. Висока, ой, висока, висока брауна, жимолость брауна, вона не цвіте, але навіть там, але вона так сформована, що їй, <laughs> я казала, що їй не треба й цвісти, яка вона чудова. Так, ідемо далі. Від сусідів знову загорожа. Загорожа перегукується з тою загорожею, що... Ось зараз я так тихенько поведу, поведу повільно. Загорожею, що на город. Все продумано, все пострижено, все акуратно, все до ладу. От, ось такі в нього Стільці. Сідайте, відпочивайте, милуйтеся. Це калина в центрі. Без калини нема України. І Філіпа теж вона у центрі. Це, до речі, дуже хороша придумка, дуже чудово. Теж такий бордюрчик асиметричний із самшиту. І ось експозиція хвойних рослин. Дивіться, як красиво. Прямо стіл. І запрошує в гості, за столом сиділи всі представники хвойних. Бачу два бересклети. А цих хвойних я їх не всіх і знаю, але вони такі шапки так гарно вистрижено. Он бачу дві такі ніжки, які чудові на ніжках, якась хвойна рослинка. Я не знаю, як їх звати, та хіба ж можна все знати? От, можна просто милуватися рослинами. От. Це флокс шиловидний, голубенький цвіте. Ось такий чудовий двір. Є на що подивитися, є з чого брати приклад. От, є чим милуватися. От. І ось такі двори, якби вже були у всій Україні. Ось такі чудові, чудові, чудові рослини, дбайливо вирощені і посаджені, пострижені. Це копітка праця, їх треба весь час стригти, працювати на сонці, стояти, стригти, обстригати. Філіп такий працьовитий хлопець. Тож побажаємо йому удачі, щоб він працював, озеленював свої садочки і озеленював садочки в нашій Україні. Бажаю всім процвітання, всіляких гараздів і добра.